Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. О, як рашисти турбуються про улюблений міст Путіна, пише Олексій Гончаренко, далі мовою оригіналу. Російські канали ТГ публікують відео, на якому можна побачити пірамідальні відбивачі в районі острова Тузла. Вони буквально в метрах 100 від Кримського мосту. Саме ці конструкції використовуються для обману радарних головок самонаведення, щоб збити ракету з цілі і відвести в потрібну сторону. Зазначає Гончаренко. Та чи допоможе це? Зазначимо, у ситуації війни Росії проти України Кримський міст відіграє ключову роль для військового угруповання окупанта на півострові. Ця споруда неодмінно має бути знищена, хоча наразі такої фізичної можливості практично немає. Таку заяву зробив екс-постпред президента України в АР Крим Борис Бабін в інтерв'ю «Обозрівателю». Питання знищення мосту має стояти, але тут є два ключових фактори, зокрема ситуація на момент знищення. На сьогодні його знищення переважає над будь-якими викликами. Друге, ми не ведемо загарбницької війни. Ми ведемо оборонну війну проти ворожої агресії. За таких умов наша перемога передбачає відновлення України в кордонах, що були порушені в лютому 2014 року, сказав Бабін. Він наголосив, що Кавказький берег Кримського мосту не є Україною, якщо не враховувати острів Тузла. Тому після нашої перемоги там все одно залишиться державний кордон. З яким державним утворенням ми матимемо там кордон, це вже друге питання. Якщо там буде російська влада, за жодних обставин, я не бачу ніякої доцільності збереження цієї споруди, пояснив колишній представник президента у Криму. Бабін наголосив, що сьогодні Кримський міст відіграє ключову роль у діяльності російського військового угруповання на півдні України, починаючи від Маріуполя і закінчуючи Херсоном. За його словами, єдина проблема полягає в тому, що його знищення або припинення існування не має заважати нашому судноплавству в Маріуполі і Бердянську, які після деокупації будуть відновлені як торговельні порти. Відомо, що Кримський міст – це міст через Керченську протоку, яка з'єднує Росію з окупованим нею півостровом. Він був збудований РФ у 2014 році, його протяжність 19 кілометрів. Через нього, зокрема, РФ перекидає свої війська і техніку на територію Криму, а потім і на південь України. Тим часом у Байдена оголосили новий пакет допомоги, в який очевидно, що увійдуть ракети великої дальності, такі як АТАКМС на 300 плюс кілометрів, які прекрасно дістають і по Тузлі, і по Кримському мосту. ЗСУ налаштовані рішуче. Ва-банк так ва-банк. Крим – це Україна. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.